Ми говорили про те, що стійкість – це є щось, з чим ми народжуємося. І ми говорили про те, що стійкість – це щось, що плекається через досвід. І не досвід з фахівцями, а насамперед досвід в родині, досвід в близьких стосунках, досвід в школі, досвід в соціальному середовищі. Стійкість – це не є щось, що приходять психологи чи психотерапевти плекати в дитині. Плекання стійкості – це є природній процес, який відбувається в природньому середовищі. Але водночас нам важливо розуміти, що бути стійким – це не означає бути невразливим. Так само, як ми кажемо, якщо в людини стався перелом, це не означає, що в неї слабкі кістки. Деколи просто така особливість і така сила удару. Так само, якщо в людини є якась інфекційна хвороба, ми не говоримо про те, що це є ознака, що в неї слабкий імунітет чи відсутній імунітет. Деколи є так, що просто збудник є такий. І тому нам теж важливо розуміти, що інколи, попри те, що в нас є родина, підтримка, стійкість, ми теж можемо мати психологічні труднощі і психічні розлади. Це не є ознакою того, що в нас нема стійкості. Це може бути з кожним з нас. Що деколи ми всі можемо пережити якусь сильну психотравмуючу подію, і це не дивно, що може бути в кожної особи в таких обставинах посттравматичний стресовий розлад. Мати психічний розлад не є ознакою слабкості. І це не є щось, чого ми маємо соромитися чи за що чутися винними, що начебто якщо ми щось робимо не так, як батьки, то всі психологічні проблеми дітей через наші помилки. Так не є. Водночас стійкість – це є вибір. І нам це дуже важливо пам'ятати. Вибір вставати, коли ми впали. Вибір зцілюватися, коли ми занедужали. Вибір відновлюватися. І звернення за фаховою допомогою за таких обставин є дуже важливим, і воно є, власне, пов'язане з вибором стійкості. Воно є ознакою сили і мудрості, коли ми розуміємо, що нам потрібна зовнішня стороння фахова допомога. І тому нам дуже важливо розуміти, що часом наші діти, чи коли вони є дітьми, чи коли вони є молоддю, можуть мати труднощі. В них можуть бути тривожні розлади, депресія, розлади поведінки. І нам важливо як батькам бути грамотними, бачити ознаки цих розладів, знати про ці розлади, розуміти їх і тоді знати, куди звернутися і звернутися вчасно.
Нам так само важливо розуміти, як ми можемо тоді підтримати нашу дитину на її дорозі зцілення. Нам важливо теж знати, що такого роду труднощі можуть бути часом у нас, і вони можуть впливати на нашу здатність бути батьками і виконувати важливі батьківські функції, так як, для прикладу, депресія може мати суттєвий вплив на наше батьківство. Нам теж важливо знати, що часом труднощі існують в стосунках між нами, чи це подружні стосунки, чи стосунки між батьками і дітьми, і нам може бути також важлива фахова допомога. Роль фахівців в таких випадках справді разом з сім'єю, з дитиною бачити дорогу зцілення, бачити ті кроки, які ми можемо на ній зробити, щоб зміцнювати, відновлювати нашу стійкість, щоб зцілюватися. І роль фахівців, власне, бути додатковою опорою для сім'ї, для дитини, для молодої особи, бути додатковим джерелом стійкості, щоб врешті відновитися, щоб врешті зцілитися, щоб могти продовжувати подорож. І дуже часто після такого досвіду ми стаємо, за словами Хемінгуея, ще сильніші на зламі. У нас відбувається так зване зростання після труднощів. І ми можемо ще більшою мудрістю, ще більшою любов'ю творити щасливе, змістовне та плідне життя.